Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Ти вже кафав людей, да?
Ну да.
Так, зараз мій йде, хорошо. Доброго дня, громадянин. Ось мій жетончик, можете ознайомитися. Дивіться, нам диспетчер повідомив, що ваша автівка знаходиться в орієнтуванні. Зараз звірю ваші номерні знаки. Залишіть, будь ласка, двигун. Так, зараз дістану КПК з-під бронежилету та почну звіряти номерні знаки даного громадянина. Не чути в грі чи ні?
Да.
Мгм.
Да, есть. Сірий.
Колір сірий, номер 1143, правильно?
Що 1143?
Да.
Дінка сіра 32 К.
Так, дивіться, громадянин, ваші номерні знаки співпадають з диспетчером. Повідомив, що номерні знаки знаходяться в базі даних. Можете, будь ласка, вийти з автівки? Так, зараз ховаю КПК під бронежилет. Зніму кайданки з тактичного пояса, одягну на громадянина навпроти, візьму громадянина під руку.
Дістану телефончик із евакуатора.
Завжди вести за собою, дивіться, ось мій жетон, можете ще раз ним ознайомитися. Вас було затримано за 6.5 Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом. Зараз зніму латексні рукавиці з тактичного пояса, одягну їх на руки та прихлопую верхній і нижній шар одягу. О, зброя, так, наркотики. Попав. Дивіться, громадянин, у вас було знайдено щось схоже на зброю та схоже щось на наркотичні речовини. Схоже щось на наркотичні речовини. Зараз я не знімаю латексні рукавиці, ознайомився з вашими документами. У вас ще, громадянин, не було знайдено ліцензію на зброю. І відсутнє. Так, ознайомився з документами громадянина. О, Боже, він в кишені, дивіться, громадянин, ваше не було знайдено медкарти, бо я ознайомився з вашими документами. Зараз я відкрию двері патрульного автомобіля та посажу туди акуратно громадянина та закрию та пристебну паском безпеки та закрию двері патрульного автомобіля. Будеш зніму латексні рукавиці тактично.
Що ви робите?
Так, зараз я зніму латексні рукавиці з рук та повішу їх на тактичний пояс. Боже, вони збивають, що пизде. Так, ви розумієте свої права, громадянин?
Да?
Так, зізнаєте свою вину?
Звісно.
Я вас зрозумів.
Ну, якщо в нього зараз буде 2 грами наркоти, то я буду в ахуї. Мужика, якщо буде.
Блять.
А взагалі то стаття 9.1 це відповідає за, типа, якщо з 3 до 10 грамів наркоти, типа, цього.
Ну там в тебе є ж пам'ятка ота, да?
Ну так.
Ну то там дивись там.
Там з 3 до 10 грамів не заборонено. А якщо в нього більше 3 грамів, типа 3 грами, то вже я йому статтю приписую 9.1.
Ну да. Що більше там трьох.
Ну я йому ще припишу статтю 8.6. А, я йому вже її приписав. Тому що я йому сказав, що в нього схоже щось на зброю і ліцензії на зброю немає. І медкарти представлення з цих мужик зробив. Зараз я відкрию двері патрульного автомобіля, розстебну паски безпеки та тягну акуратно громадянина з автомобіля та закрию двері патрульного автомобіля. Візьму громадянина під руку. Та налаштую вас за собою, дивіться, я співробітник ЛСПД, ось ви що ознайомитися моїм жетоном, вас було затримано за 6.5 Кримінального кодексу. Заволодіння чужим транспортним засобом. Дивіться, вам буде ще одна криміналізована стаття за 8.6, нелегальний збут зберігання зброї. Без даної ліцензії і у вас немає ще медкарти на зброю. Зараз зніму латексні рукавиці з тактичного пояса, одягну їх на руки та прохлопу верхній нижній шар одягу. Так, наркотики, так, зброї. Так, під час обшуку було знайдено схоже щось на наркотичні речовини та на зброю. Можете сказати, скільки у вас єдиниць зброї знаходиться під собою?
Одна.
Угу, я вас зрозумів. Зараз я знімаю ще латексні рукавиці. Візьму зі пакет з тактичного пояса його зніму. Та вилучу все заборонене, яке знаходиться у громадянина. Вилучив заборонене та повісив його на тактичний пояс. Представ, я в нього 8 грам, 4 грама наркоти знайшов. Єба йому стаття пожене. Так, зараз ми підемо громадянину в лабораторію. Зараз я провірив якісь невідомі речовини.
Зараз я відпущу громадянина та передам його колезі. Тримаю.
Візьмемо під руку громадянина.
В нього 4 грама наркоти, блядь. Яка там стаття за 4 грами?
Є.
9,1. Сука. Ой, бля, мені його жалко. Ага, у вас 4 грама наркоти, я їбу. Так, громадян, дивіться, у вас було знайдено 4 грами наркотичних речовин, тільки що експертиза видала нам. Вам буде приписана ще одна стаття Кримінального кодексу 9.1, нелегальне зберігання наркотичних речовин. Можете мені передати його, будь ласка?
Так, вибачу громадянин залому.
Я їх зважив тільки що. Отдай мені його. Так, взяв громадянина під руку. Так, зараз я знімаються латексні рукавиці, зараз прохлопую кармани громадянина та ознайомлюся з його документами. Угу. Так, ознайомився з документами громадянина та положив йому в кишеньку, що зараз громадянина зніму латексні рукавиці та пишу їх на тактичний пояс. Можете, будь ласка, обернутися до мене лицем, громадянин. Так, зараз дістану телефон з кишені та зроблю знімок громадянина навпроти. Зробив знімок громадянина навпроти та сховав телефон в кишеню. Зараз візьму громадянина під руку. Дивіться, громадянин, вас було затримано за 6.1 Кримінального кодексу, 6.5 Кримінального кодексу, вибачаюсь, та за 8.6 нелегальний збут та зберігання зброї і від 9.1 нелегальне зберігання наркотичних речовин у 4 грамів. Зараз я дістану КПК з тактичного пояса та видам даному громадянину розшук. Це там 5 зір. А, в нього вже є зірки. Так, видав даному громадянину розшук та вписав КПК на тактичний пояс. Зараз я візьму бланк слідчого та почну його заповнювати. Заповнив бланк та передаю його слідчому. Так як ви зізнаєте свою вину, вам буде зменшений термін два рази менше.
Я встав.
Так, скількись там 9,1 20 місяців. 8,6 45 і 6,5 30 місяців. А, то це так само, як ту дівчину, короче, на цей. На 88 місяців.
Державного службовцю при
Так, громадянин, вас буде посаджено на 88 місяців, так як ви зізнали свою вину. Так, гарної вам відпустки і більше не нарушайте закони штату. Погнали.
Надавати
Нормально такого мужика. Кафнули.